Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Мешканці чеського міста Новий Їчин мали змогу насолодитись виступами українських дітей.
2 дні ми давали концерт. 4 грудня та 6 грудня ми колективами міста, у нас була своя культурна програма, і ми представили концерт від нашого міста, від України. Це концерт був переважно українських пісень, а також тим, чим займаються, ми показували тим, чим займаються наші діти тут, і що вони вміють, і чим вони талановиті.
В одному з театрів Нового Їчина вихованці ансамблю «Юність» представили три номери народно-стилізованого танцю.
Більше всього атмосфери та враження від людей, від концерту двох, яких в нас були. Дуже велика сцена була, на якій дуже зручно було танцювати.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші, наші очі полюбовні, наша зброя найсильніша.
Перший концерт ми давали для дітей шкіл. І це були дуже такі, знаєте, грандіозні оплески. Ми думаємо, що їм сподобалося.
Талановиті та обдаровані діти нашого міста побували у Чехії в рамках меморандуму про співпрацю між Павлоградом та містом Новий Їчин. 5 днів діти мешкали у чеських родинах та знайомились з особливостями іншої культури.
Я жила у великій родині, там дуже багато діток, але вони всі дуже добрі такі, отзивчиві, дуже такі милі, прикольні.
Сім'я нас прийняла дуже тепло, нам було дуже комфортно з ними спілкуватися. Ну, дуже все сподобалося від цієї подорожі.
Павлоградці зізнаються, інколи складно було порозумітись з носіями іншої мови. Однак це не завадило їм зануритися в передноворічну атмосферу європейського міста та насолодитись відпочинком.
Мовний бар'єр виникав, тому що, знаєте, ми думали, що ми більш-менш будемо один одного розуміти, але все-таки було складнувато. Хтось розмовляв англійською мовою, хтось намагався за допомогою перекладача. Якось знаходили спільну мову, і мова жестів допомагала, все було добре.
За домом сумували, проте недовго, кажуть діти. Не було коли, адже за насиченою культурно-розважальною програмою дні пролітали дуже швидко.
Там дуже був привітний мер. Він нам дозволив навіть піднятися на вишку в мерії. Ми подивилися на вид зверха. Ну, було дуже гарно.
Діти вражені, щасливі, довольні, сяючі обличчя, рот не закривався, батькам все розповідали. Дуже-дуже емоційно, дуже взагалі красою, тишею вражені. Навіть казали, що перші дні їм казалося, нібито літають шахеди за вікном, <laughs> але розуміли, що то не може бути. І дуже дивувалися, коли самольоти оці залишають на небі, ми вже від цього Як би так сказати, відвикли. В общем, все, дітей все супер.
Окрім розваг, діти ще й навчалися. Разом з чехами ходили до школи та знайомились з освітньою програмою. 41 дитину вдалося ощасливити завдяки програмі обміну. Серед них і учасники команди з робототехніки Nine Wizards. Вони представили чехам свої проекти, один з яких запатентований. Побачили, над чим працюють їхні європейські колеги, з багатьма навіть потоваришували. Викладачі творчих колективів наголошують, що такі поїздки мають бути, адже діти вчаться самостійності, розширюють свій кругозір та набувають нових вражень і досвіду, а повернувшись з новими силами і емоціями, готові тренуватись та досягати більшого.